Егегей, всім привіт, з вами Dgarage. Це канал, на якому є тільки B M W, українська мова та найкращі автори контенту. Ще місяць назад у вас було всього лише п'ятсот двадцять, а зараз тисяча сто двадцять. Це неймовірний поштовх, це стимул для мене хірячить, і я вже тут понакупив вам фар. Хоп, хоп. Оп-оп. Для того, щоб нарешті в цій серії ми з вами вибрали, що ми будемо ставити на нашу G тридцять. Варіанти у вас будуть в коментарях, впливати ви зможете на процес рестайлінгу, на процес відновлення автомобіля. Тому, як я вже обіцяв, фари сьогодні будуть. Мабуть, ви всі думали, що вже в цій серії ми будемо в малярці, ми будемо знаходитися вже в рихтувальному цеху та знімати вам відео про відновлення вже саме кузовних елементів автомобіля. Але про все це вам розповість наш майстер Володя, якого ми сьогодні покличемо. Серію знімаємо, блядь, тебе чекаємо. Час познайомити вас з нашим рихтувальником, майстром великої справи по фарбуванню автомобілів та ремонту кузовних запчастин Володя.
Добрий день всім.
Добрий день, everybody.
Вообще умнейша, опитнійша людина.
Хай нам Володя пояснить, чому це корито ще стоїть у нас в ремзоні.
Скільки можна терпіти то неудобство, блядь?
Я вже хотів, щоб ця тачка стояла, там кришу стукали, боки стукали, капот ставили, Вова, ну, поясни.
Для того, щоб автомобіль поїхав на відновлювальні роботи, треба, щоб все було одразу. Всі запчастини, всі кріплення, всі недостаючі елементи, все, все, все потрібно зразу. Щоб я не дзвонив до тебе, мені не вистачає там якогось болта, якогось там кліпси, ще чогось. Оскільки у нас всіх запчастин не було, того цей автомобіль ще стоїть у тебе.
Угу. Ми зібрали всю передню частину, не вистачає, на жаль, зараз у нас кріплень під фари, тому що знову я вирішив зекономити. Тут зараз з'явиться гараж Пейсер. Оп-оп! Гараж Пейсер. Подивився на ціни, вони десь сто десять сто двадцять доларів. Я подивився, які ціни я можу привезти нові, і це ціна на відсотків двадцять-тридцять нижче. Тому я просто взяв отак от по всій морді, пройшовся всі гвинтики, підкрильнички, всі кріплення, просто замовив все нове оригінальне. І тепер будемо чекати два-три тижні, якщо Арестович не натрендів, автомобіль поїде на рихтувальні відновлювальні роботи.
Протягом двох тижнів.
дві тисячі шостий рік, рік собаки, четвер, свято Йордан. Христос хрещає, Рісі Йордан, славимо його.
Які у нас конструктивні елементи мають в складі своєму алюміній, і їх сто відсотків треба замінювати. Давай почнемо з цього, да?
сто процентів нам треба замінити капот.
В Одесі би відрихтували його.
В Одесі відрихтували, і він ще
Вот такой капот.
Можна зробити, да.
походив. Але в Києві трохи інакший
Чи назис?
Чиназис.
<laughs> тут підхід, тому І ми його просто замінимо. Ці двері алюмінієві, і ми їх сто відсотків спасемо. Ці не страшні.
Ну я купив собі дві праві двері. На всяк випадок. Я їх вже купив. Ну ми їх можемо повернути. У нас є.
Зараз гараж Пейсера стоїть і плаче.
І рустики на стіні.
Крила в неї йдуть желізні, звичайні, тому крила і ці стійки ми рихтуємо, фарбуємо, нічого страшного тут нема. Кришку багажнику, як вже казали в Одесі, вона в принципі нормальна, тільки тут пом'ята, тут поцарапана. Вона є алюмінієва, ну нічого страшного нема, відновиться.
Целюліт це приберемо, да?
Да, нема питань.
Добре.
Це крило аналогічно тому, тому тут теж нема питань. Ці двері вони вже замінили, напевно, що тут були зовсім страшні. Ці двері він казав, що в принципі нормальні можна зробити, але думаю, що ні.
Ребро пішло.
Одне ребро пішло, друге ребро пішло. Але ще є у нас цікавий елемент, це криша.
Крыша вот, видишь? Чуть-чуть подровняли ее.
Вони, мабуть, щоб оцей целюліт зробити, знімали по-любому лобаш, да?
Ні, ні, ні.
Ні,
Вони зняли обшивку потолка і і зсередини, да, його якось відстукали.
і стукали там, да?
Вот такое пятнышко.
І ось тут є найцікавіше.
Оп-оп.
Найголовніше в цьому автомобілі є те, що у нього не постраждала номерна частина.
І все.
З цього я, <laughs> із цього я виходив, що якщо Коля його не забере, то заберу його я.
Да.
Як її не відремонтую, вона все одно буде нормально по документах, її можна продати і заробити. А з цією стороною у нас вже тут трошки гірше виходить. Найскладніший ремонт буде ось в цій частині. Того що тут іде алюмінієвий стакан і сталева полка брижовика. Це все зібрано в, такі, в так називаємий бутерброд, який склеєний на герметик і зібраний на закльопки. Отут буде найскладніше відновити це, як воно має бути. Аби як можна зробити і без складнощів, але щоб було нормально, то тут треба буде щось вигадувати. Угу. Тут так само алюмінієвий лонжерон, з ним тут буде теж трохи забавно. Ну нічого, робили ми і таке, і не таке, <laughs> того нічого страшного немає.
І не таке. Відштовхуємося від того, що я зібрав той мішок запчастин і разом з цим мішком завантажив все на евакуатор і відправив тобі. Плюс-мінус терміни. А ну.
Дивись, по термінам. З урахуванням того, що всі запчастини є, привезли, згрузили машину, згрузили всі запчастини, рихтувальні роботи і відновлювання кузову – це десь два тижні. І малярні роботи. Тут у нас не багато, не мало, повний перекрас. От тут ще два-три тижні.
Мені подобається опціональний сірий колір. Він був на ем п'ять, він був в G тридцять в рестайлінгу. Ще Берніна Греції. Реально прикольно. Якщо б я захотів перефарбувати її всю в сірий колір, що мені треба було ще?
Нічого. Сказати код краски, <laughs> код цієї фарби, так і, і все.
От фарба і, і все.
Зміна кольору на ціну ніяк не впливає.
Не впливає. Ну да, ми зараз сядемо, все обдумаємо і, можливо, все-таки виберемо якийсь інший колір, тому що, в принципі, ну, чорних G тридцять багато, а сірих небагато.
Лобашив на таку тачку десь в районі сімсот-вісімсот доларів. Вже я замовив нове оригінальне, вже їде разом з цим всім мотлохом, який треба на передню частину. Єдине питання ми не вирішили ще по рульовому механізму. Як ви пам'ятаєте з минулої серії, там немає шматку корпуса. Зараз ми вам покажемо бампери, які ми вже придбали для цього автомобіля. До того списку, що ми вам розгорнули в минулій серії, ми маємо ще додати передній та задній бампер, рестайлінг. Передній десь плюс-мінус тисячу доларів, задній шістсот, тобто два бампера тисяча шістсот. Також чорні ноздрі, під камеру нам треба, це сто п'ятдесят доларів, жалюзі під них двісті доларів. Ну і там ще мі-, мілочушки, якісь там заглушки. Ну тобто ще додаємо ось цю суму, додаємо рихтувальні роботи, про які нам розповість Володимир, та вже будемо мати якийсь бюджет більш зрозумілий. Самий важливий момент – це ціна. Плюс-мінус, давай брати по максимуму, якщо щось заощадиться, то прийде гараж Пейсера, ну і десь ми, може, і виграємо. Давай, по, по максимуму, що ми тут маємо?
Рихтування цього автомобіля, заміна шматка лонжерона, витяжка задніх крил, стійок передніх, заміна цих всіх дверей, крила там ще підроблюються. Я думаю, що це буде десь в районі від тисячі до півтори.
З повним фарбуванням чи лише рихтування?
Ні, це лише рихтування.
Рихтування півтори беремо. Є. Тисячу не, не, не впишемося, я знаю. Півтори додає?
Ну, це буде, це буде видно, від коли ми це розберемо і як воно піде. Тобто від тисячі до півтори.
Добре, добре.
А може бути, що ще більше буде цифра?
Думаю, що ні.
Повне перефарбування автомобіля.
Від двох з половиною до трьох.
чотири п'ятсот загальна.
чотири п'ятсот загально. По максимуму, да.
чотири п'ятсот загальна по максимуму. Уф.
Ще одні фари треба продати.
Е, да, треба ще якісь фари продати. Ну дивіться, в принципі, зараз ми сплюсуємо ті суми, які ми отримали в минулому ролику. Додам чотири з половиною, я собі в голові це вкладу і вже будемо розуміти, куди ми крокуємо, як то кажуть. Да, ми можемо змінити колір на будь-який, який цікавий нам. Можемо навіть Dakar Yellow захерячити і буде такий black and yellow, black and yellow, ага. Це буде найдешевше. Це буде середній варіант. Отже, я розклав для вас три варіанти фар, які ви можете вибрати для нашої G тридцять, для дооснащення та переоснащення в рестайлінг. Фари кардинально відрізняються від дорестових фар, також там відрізняється і бампер, і решітки, і жалюзі, і ще пару запчастин, які ми вам згодом покажемо. На мій суб'єктивний погляд, дорестова фара виглядає набагато цікавіше, набагато круче. Є ось такі дуже злі, да, Icon Lights, такі світлодіодні трубочки. Це виглядає як витвір мистецтва, як ця новорічна скляна куля, да, пам'ятаєте, всередині дуже багато елементів. Але, мабуть, задля здешевшення виробництва та ще по якимсь причинам B M W ось так бачить свої рестайлінг фари. Тому ми відмовляємося від дореста і розпочинаємо оглядати рестові фари.
Себе пам'ятаю, Завжди світили мені.
Розпочинаємо саме дешевий, це не адаптивна фара. Вона має ось такі світлодіодні трубочки невеличкі, бо всі там їх називають кон'юнктивіт, сльози, ячмінь, ще там, <laughs> я не знаю, називайте як хочете. Підсвічується лише нижня частина, нема адаптивної підсвітки поворотів, нема повертаючої лінзи, показник повороту також стоїть в окремий елемент винесений. Ось так. Звичайні, недорогі бюджетні фари, півтори тисячі, тисячу шістсот доларів новенькі у нас коштують. Їдемо далі. Ця фара вже виглядає більш цікавіше. Це адаптивна лед фара. Вона вже має адаптивне освітлення поворотів ось тут. Також показник повороту ось цій світлодіодній трубці знаходиться. Дійсно вже набагато цікавіше виглядає, як <laughs> я вже казав, вони мені схожі на фари від нової Окташі. Але ось таке бачення. І ось ця фара, це також адаптивна фара. Вона відрізняється від цієї лише чорною ось такою внутрішньою частиною, чорним окантуванням. Звичайно, що по бюджету ви можете розібрати цю фару, перефарбувати, але саме так ось виглядає заводська оригінальна чорна фара. Всі фари у нас виробляє бренд Hella. Бренд Hella, як ви знаєте, ще з сімдесятих років кліпає фари для B M W. Тому це максимальна якість, це максимальний стиль. Тут у нас вже немає біксенонів, вже лише лед фари. Зараз ви можете поставити на паузу ваш ролик, перейти в коментарі. Ми для вас підготували вже заздалегідь три коментаря. Ви своїми лайками можете підтримати будь-який варіант фар, який буде встановлений на цьому автомобілі. Це той інтерактив, про який я вам розповідав. Ви можете вирішити, на яких саме фарах ми будемо збирати автомобіль. Отже, якщо вам сподобався ось цей варіант перший і ви хочете зекономити нам трошки коштів, ви обираєте фари за півтори. Якщо ви нещадно до нас відноситесь, ви зразу за три двісті нам, да, робите наш бюджет ось таким розтягнутим. Або оптимальний варіант лед адаптив хромований за дві тисячі чотириста. Володя нам плюс-мінус порахував, ми вже маємо розуміння, куди ми крокуємо і з якими цифрами маємо справу. Вже в наступній серії ми побачимо, чи справляються прогнози наших арестовичів і рихтувальників про два-три тижні і, можливо, зміна кольору на ось такі. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші коментарі. Друзі, це все дуже важливо. Ваш фідбек, який ви робите у нас в роликах, ну, мені дуже приємно відповідати на кожен ваш коментар. Тому всім дякую за увагу. З вами був Deutsche Garage і до нових зустрічей у нас на каналі.
Поп-оп!